Фінляндія заборонила росіянам і білорусам купувати нерухомість в Україні. Міністр оборони Фінляндії вважає, що реформа була необхідна ще до вторгнення Росії в Україну, але з якоїсь причини цю потребу не визнавали, а законопроект не готували. Наприклад, попередній уряд у 2023 році дійшов висновку, що така реформа не є необхідною. Коли я почав працювати в Міністерстві оборони, я вважав це проблемою і розпочав підготовку заборони на купівлю нерухомості приблизно 2 роки тому, зазначив міністр оборони Фінляндії. Цей захід спрямований на зміцнення безпеки Фінляндії та підготовку до всіх можливих способів впливу, додав він. Я ж нагадаю, що Росія нарощує військову присутність поблизу кордону з Фінляндією, зокрема будує новий артилерійський гарнізон у місті Кандалакша. Про це повідомляє фінська служба з посиланням на супутникові знімки. І на території військового гарнізону Кандалакші проведено значні земельні роботи і зведено кілька нових будівель. Це супутникові знімки зафіксували. За даними адміністрації Мурманської області, це будується військове містечко для розміщення нової артилерійської бригади Росії.